Виконуємо номер 2.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.23 із підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У паралелограмі ABCD АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 12 см. Бісектриса кута А перетинає сторону БЦ у точці П. Знайдіть БП і ПЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано паралелограм ABCD, АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 12 см і АП бісектриса. Потрібно знайти довжину БП і ПЦ. Оскільки за умовою у нас ABCD – це паралелограм, то у паралелограма протилежні сторони попарно паралельні. За властивістю паралелограма BC паралельно АД. Тоді кути БПА і ПАД є внутрішніми різносторонніми кутами. БПА і кут ПАД є внутрішніми різносторонніми кутами при БЦ паралельно АД, АП січна. За властивістю паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. За властивістю паралельних прямих кут БПА дорівнює куту ПАД. Оскільки АП бісектриса, то у нас всі три кути рівні. БПА дорівнює ПАД і дорівнює БАП. Трикутник АБП рівнобедрений З основою АП. Тоді БП дорівнює АБ і дорівнює 4 см. І з аксіоми вимірювання відрізків ПЦ буде дорівнювати різниці БЦ і БП. БЦ у нас 12, відняти 4 буде 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. БП у нас 4 сантиметри, а ПЦ 8 сантиметрів. Номер 2.23 з підручника Геометрія 8 та 6.23 з підручника Математика 8 виконано.